Експрес Кредит Юніон тепер і на Сихові. Фінансова компанія відкрила вже другий офіс у Львові. Депозитні вклади і кредити під заставу дорогоцінних металів. Тут пропонують фізичним особам та приватним підприємствам. Загалом компанія надає увесь пакет банківських послуг, однак на відміну від банків має низку переваг.
Ми локально західноукраїнська фінансова компанія, і ми не несемо на собі тих геополітичних ризиків, які відбуваються в нашій державі, зокрема анексія Криму і окупація значної частини Донбасу, що дуже негативно впливає в загальному на системні компанії, які мають розгалужену мережу, також мають великі проблеми на Сході. Цих ризиків у нас немає.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта – ще одна перевага «Експрес Кредит Юніон». Рішення тут приймають одразу на місці і упродовж декількох хвилин. Кредити надають під нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка на день, натомість депозити у валюті до п'ятнадцяти відсотків, у гривнях – до двадцяти семи.
Найвигідніший, такий найоптимальніший – це є на дванадцять місяців під двадцять сім відсотків. Є можливість кожного місяця знімати відсотки і можливість поповнювати цей депозит протягом всього періоду часу. Мінімальною сумою депозиту, хочу наголосити на цьому, є лише п'ятсот гривень. Тобто це може кожен клієнт, чи це пенсіонер, чи студент.
У Львові «Експрес Кредит Юніон» успішно працює вже другий рік. Загалом же ж на ринку ця група фінансових компаній існує з дві тисячі восьмого року.